Отця і Сина і Святого Духа. Отже, прощена неділя, браті і сестри, і церква згадує в цю неділю вигнання Адама з Євою з раю. Ну, в Євангелії про це не йдеться, в Євангелії про інше йдеться, але всі піснеспіви, той кант чудовий, новий, що наш хор заспівав сьогодні, саме про це, про вигнання наших пращурів через гріхопадіння, позбавлення їх через власну свободу, неправильно використану свободу волі, подоби Божої, спотворення образу Божого і, звичайно ж, спотворення людської природи. І вона тепер у нас гріховна. І ми продовжуємо грішити, навіть коли освячуємося і в церквах, і в молитвах, і в наших добрих ділах, все одно природа наша залишається пошкодженою, гріховною, але не безнадійно тепер, тому що Христос вже виправив, прийшов до нас, пожив серед нас, втілився від Духа Святої Марії Діви, навчив нас заповідям, навчив нас, якими нам треба бути і до чого прагнути. І сьогодні, напередодні Великого посту, який завтра розпочинаємо, точніше вже сьогодні, після вечірні прощеної, почасти принаймні, ми його розпочинаємо, нам треба усвідомити, що ж нам треба робити в цей піст, для того, щоб знайти знову оцей втрачений рай. Перш за все, простити. Простити одне одного, щоб Бог нас простив. Це перше. Просте і дуже складне завдання, яке, тим не менш, маємо виконувати. І не лише в піст, звичайно ж, а кожен день. Друге, не насуплювати лиця свої, не бути лицемірами, а в серці своєму, в житті своєму, помітно, непомітно, незважаючи на це, дійсно жити по Христу, за Христом. Молитися, знову ж таки, творити добро, здобувати перемогу над ворогом лютим, оцим земним, який на нас наступає з усіх боків, і, звичайно ж, цим ворогом бісівським, сатанинським, який тим підступніше, що із середини нас намагається здолати, із серця нашого власного людського. І третє, що ми маємо зробити в цей піст, так концентровано в Євангелії сьогодні про це сказано, маємо назбирати собі духовні скарби, де ні міль, ні ржа, ні злодій, нічого нам не зможуть з цими скарбами зробити, бо вони нетлінні, вони прекрасні, вони належать не до світу цього, а до Царства Божого. Що це за скарби? Це скарби нашої віри, надії, любові, наших добрих діл, діла нашого милосердя, як ми минулої неділі про це говорили. Що ж таке рай? Чого ми до нього прагнемо? Це наш дім. Це там, де нам, як ми собі уявляємо, буде добре, де буде безмежне блаженство, якого ми уявити собі не можемо. Про рай є вчення, звичайно, в церкві, але воно не розвинуто. Що найпевніше ми знаємо, що коли апостол Павло про це пише в своєму посланні до Коринтян, про те, що він там чув слова невимовні, що він таке бачив, що людина не чула і чув, не бачила і на серце людині ніколи не спадало. Отже, всі наші сни, всі наші уяви – це лише слабий якийсь відблиск, відгомін того, що насправді є. От мені досить часто сняться зелені пагорби, між ними прекрасні сади, села чи містечка, чомусь завжди під червоною черепицею. От мені здається, що це десь ті передгір'я, ті підступи до раю. Але інакше, насправді, очевидно все. Ну, може, не зовсім, але тим не менш. От сьогодні пам'ять преподобного Олексія, чоловіка Божого, людини абсолютно унікальної і з точки зору людини невіруючої, взагалі він навіть не юродивий, навіть не дивак, а ізувер якийсь, який покинув свою молоду дружину в день весілля, сів на корабель і батьків своїх, яких він дуже любив. І поїхав десь, куди його Бог привів, місто Едесу. Це, здається, Болгарії на території. І там на паперті церкви 17 років, просто так, просто небо, можна сказати, подвизався, молився, терпів усі негаразди, як стихійні, так і від людей. А потім вирішив поїхати в інше містечко, на батьківщину апостола Павла, в Тарс. Це все відбувалося всередині IV вже століття, коли християнство вже було панівною релігією Візантійської імперії. Але Бог його привів назад, до Риму, де він народився. І він побачив в цьому знак Божий і оселився в хатинці якійсь неприглядній біля будинку своїх батьків. А батьки у нього були патриції. Він був із заможної і дуже високоповажної родини. І 20 років він жив.
І тільки коли листа вже написав перед смертю, тоді по цьому листу тільки батьки, він настільки в трудах своїх аскетичних змінився, що вони його не впізнали. І от він жив, наче біля брами раю, як Адам з Євою, коли сиділи, вигнані із раю, і плакали. Но він не плакав. От він бачив дружину, яка плакала за ним, батьків, які жили в розкошах, в красі. Раби їх з нього знущалися, ображали його. А він терпів, наче в цьому пеклі, біля порогу раю свого домашнього. І так і не повернувся до них. І не признався за життя своє. Чому? Тому що він побачив рай справжній. Тому що там, в тій хатинці, де він жив, з ним жив Христос, з ним жив Бог. І от саме там, де він оселився, і там був рай. І він виконав настанову Божу, що хто не полюбить мене більше дітей, батьків, світу цього, всіх принад цього світу, власне кажучи, той мене недостойний. А він захотів бути достойним. Він захотів бути досконалим, як досконалий Отець наш Небесний, і знайшов рай ще за земного свого життя. Ну, не кожен здатний, звісно, на такий подвиг. Але ми цей рай повинні з вами ще за земного свого життя віднайти, бо Христос – це наш рай, бо церква – це наш рай. Не лише споруда, оця чудова, прекрасна, дивовижна, а ми з вами, як громада, ті люди, які серед нас, яких вже нема серед нас, а які є серед нас, які мають чисте серце, прекрасне. І ми, може, про це і не здогадуємося, які це дивовижні люди. Але оце той рай, який нам дається в нашому земному житті. І ми зараз за цей рай наш воюємо для того, щоб залишитися в ньому. І навіть коли герої наші, і діти, і мирні люди гинуть, це не означає, що вони пропадають для раю. Навпаки, вони здобувають саме таким чином, своєю жертвою, своїми стражданнями, оце Царство Небесне. Тому що Христос нас попередив, що без страждань не буде спасіння, без покаяння не буде спасіння, без прощення одне одного не буде спасіння. Не буде нам раю, а він нам так потрібний. Тому що це наша домівка. Тому що ми там маємо опинитися всі разом, всі разом. Від Адама з Євою починаючи. І тоді ми побачимо таке і почуємо таке, і на серце нам вже спаде таке, про що тут ми тільки здогадуємося, а там вже дізнаємося, напевно, яке воно. І це древо життя, з якого ми будемо тоді споживати вже, і станемо безсмертними. І яке це вічне, прекрасне Боже Царство, безкінечне, в якому будемо, як я собі уявляю, ну так, по-дитячому, далі жити, творити, мандрувати, любити. Тільки все це буде, звичайно ж, зовсім відрізнятися від того, що ми тут знаємо, але не зовсім. Тому що Господь нам відкриває саме в церкві, саме коли ми любимо одне одного, коли ми єднаємося з Ним, і через святе причастя, і через молитву, і через добрі діла, повторюся, відкриває нам оце все невимовне. Пробуджує в нас оцього, як апостол Петро написав, потаємну людину серця. Тому що де серце, скарб наш, там і серце буде наше. Хай все це буде в раю на небесах. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.